Чи не гріх грати в шахи? Як не дивно, серед деяких християн є думка, що шахи – це гріховна гра, або ж та, яка призводить до гріха. Вся проблема в тому, що в дев'ятнадцятому столітті ця гра була не на найкращому рахунку, а все через те, що в неї грали на гроші. Вона вважалася досить азартною грою. В шахи грали в спеціальних ігорних домах, де атмосфера була, як можна зрозуміти, не дуже духовною. Все змінилося в двадцятому столітті. Шахи стали серйозним видом спорту, по них почали проводитися всесвітні чемпіонати, а самі шахісти стали людьми, яких поважають. І сучасній молоді дуже важко зрозуміти, що ж у шахах такого поганого. Але думка про негатив шахів могла залишитися серед християн ще з того часу, і вони можуть активно пропагувати, що шахи – це зло. В той же час є хороший принцип, якого нас вчить апостол Павло. Там він роздумує, цитуючи деякі висловлювання, які були популярні в той час, коли він жив. Тоді часто говорили «все мені можна». А Павло сказав так: «Усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною». Тому е, кожен має прийняти рішення для себе. Якщо гра в шахи вас збуджує, породжує негативні почуття, то краще від неї стриматися. Але якщо ви просто з друзями гарно проводите час, граючи в шахи, думаю, це буде навіть краще, ніж ви будете рубатися в якісь криваві комп'ютерні ігри. Мудрості вам!